Вони підтверджують, що було 32 вітряка. Отут зовсім поруч, один від одного, так далі по всьому полю. Дійсно, тут роза вітрів, найсприятливіші умови для мірошництва. І цей вітряк для нас дуже цікавий, адже це не звичайний, не український вітряк, а вітряк голландського типу, шатровий.
Пані Людмила розповідає про вітряк, який збудований у селі Шевченкове за голландським принципом.
Коли наші вітряки були, вони повністю весь корпус їх крутився.
Відповідно до напряму вітру повертається не вся споруда, а лише її верхня частина. Унікальний для української місцевості вітряк нещодавно реконструювали. За сприяння благодійного фонду МХП-громаді та громадської організації «Екологічний рух Черкащини» було замінено спочатку крила та двері.
Відродили отаку от пам'ятку, це зараз оправ.
Згодом протягом 2 років змінили зовнішню оббивку, перекрили підземне приміщення та провели благоустрій прилеглої території.
Ми вже ось 3 роки як переймаємось проблемами національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Першим нашим кроком було це відновлення вітряка, який ми відновлювали протягом 3 років в 3 етапи. Десь коштів потрачено більше 1,5 мільйона гривень.
Утвердження української ідентичності і промоція її у світі – один зі стратегічних напрямів діяльності фонду МХП «Громаді», пояснює голова Ради розвитку громад фонду Тетяна Волочай. Саме тому фонд влаштовує кінопокази, видає книги, підтримує історичні музеї. В оновлення національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» за 2 роки вклали майже 4 мільйони гривень.
Ми бачимо, що війна йде не за територію, а війна йде за сенси, за поведінку людей. І Росія повсякчас хоче знищити нашу українську ідентичність. Вони постійно вивозять артефакти, яких вже більше 1 700 000 вивезли, руйнують культурну інфраструктуру. Тому зараз саме час це зберігати, примножувати.
У заповіднику екскурсії регулярно. Приїздять як дорослі, так і діти. Нині приїхали школярі із Черкаської та Смілянської громад. Кіріл та Максим із Черкаської школи номер 13 кажуть, дуже хотіли поїхати.
Кардинально по-іншому і виглядає, і нас запросили двох з класу 11-го, ми єдині, прийшли подивитися, адже це нам дуже цікаво. З одної сторони, так цікаво дізнатися про історію з слів, з книжок, а з іншої сторони, коли до цього доторкнутися, до цього подивитися, це набагато цікавіше та захватує дух.
Картини гарні, дуже, дуже сподобались вони, як зроблені, як з тканини, як кажуть, що Тарас завжди дивиться типу, на тебе, і це правда, так.
Поїздку для дітей влаштувала громадська організація «Чужих бід не буває». Її керівник каже, опікуються 138 родинами. Серед них багато родин військових, багатодітні сім'ї. Допомагають дітям розвиватися і жити наповнено.
Прививаємо Щоб вони любили нашу державу, бо це наше майбутнє, які будуть будувати державу і так далі. В общем, передаємо ці всі цінності їм. От скажу, що сьогодні приїхали із Черкас, із Сміли. О. Я питав там дівчат, <clears throat> як чи діти довольні, діти дуже задоволені, тому що із кожною екскурсією вони щось узнають нове.
У час війни місця, де зберігають українську історію і культуру, мають особливе значення, зауважує заступниця начальника обласного управління культури. Саме тут українці можуть знайти опору і моральний орієнтир.
Ті люди, які зараз відновлюють в такий складний час архітектуру, відновлюють вони також віру людей в те, що все буде добре, що вони можуть доторкнутися до нашого, до істинного, до того, що існує десятки, сотні, тисячі років, і кожен з нас усвідомлює себе українцем.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.